Подорож до осіннього лісу. Озирніться навкруги. В лісі багато дерев. І ялинки, дуби, сосни, берізки, ясени. У травичці можна знайти їстівні гриби, маслюки, білі гриби, опеньки, лисички, підосичники, рижики, сироїжки. Є і отруйні гриби, мухомори і бліді поганки. Будьте обережні. В нашім лісі є лисичка, вовк, їжак, бобер, кабан, лось, ведмідь, заєць і білка, а в старім дуплі кажан. Дружно в лісі навчились жити і тварини, і комахи, на деревах різні птахи. В цім рослиннім царстві, діти, для звіряток стіл накритий, ягоди, плоди і віти є ще й листя соковите. Малята, а чим пахне в лісі? Що ми можемо побачити у лісі? Кого можемо зустріти в лісі? Ліс – це життя прекрасне, цікаве і загадкове. Але завжди пам'ятайте, диво ліс охороняйте.